О.
О, о, бля. Що ж? Піздець, бля. Він вже перегнив. Ну. Тепер би спіртом його трохи цей заляпати, та й все, а ну покажіть. Я єбу, бля. Кров хуяра, піздець, бля. Але не боліло. Правда?
Я думав, що мені заскочило, він. Він що тримався? Хуйню, блядь, тримався.
Да. Та то піздець, бля. Ну нахуй, вас, вас, <laughs> вас, бля, всі зуби повилітають, бля.
Все, камера, камера, сняття. Клик. Клик, клик, клик.
<laughs> Ну, п'ять гривень, п'ять гривень <laughs> заробили <laughs> на зуб. п'ятдесят гривень за то зекономили, а так би зараз він дав вам укол. І піздець, блядь. І легенько чук. Все, п'ятдесят гривень, блядь.
Я моментом сіп, навіть, навіть, я думав, що нитка заскочила, навіть не почув.
Ну. Ага. <laughs> Ну, я казав, що воно не буде боліло. Треба було ще на обіді вам це вирвати.
Він мені так за, за...
І що, болить?
Ні, я навіть не почув це.
Все вже? Ні, а зараз болить?
Ні, кров тече.
А, кров то дурниця. Ви випльовуйте той кров, випльовуйте.
Косолапого закликати, косолапого.
<laughs>
Косолапий! Анчоус, кальмар! Кальмар! Кальмар, кальмар!
Вирвав же, блядь.
Сам!
Ну. Та піздець, блядь. Короче.
Все, съемка закончена, все.